Усім привіт! Сьогодні готую дуже смачне та соковите куряче філе в аерогрилі. Для приготування беремо два невеликих курячих філе, солимо, перчимо, додаємо куркуму, паприку, приправу до курки та олію. І все добре перемішуємо. Залишаємо маринуватися тридцять хвилин. Далі філе викладаємо в аерогриль. Буду готувати в режимі курячі крильця двадцять п'ять-тридцять хвилин. Все залежить від величини курячого філе. Через половину встановленого часу перевертаємо філе на інший бік. Філе виходить неймовірно апетитне, соковите та смачне. А найголовніше, що готується дуже просто та швидко. Я дуже задоволена таким результатом. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Попереду ще дуже багато цікавих та смачних рецептів у аерогрилі. Усім бажаю приємного апетиту!